Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Володимир Омелян пише: я не хотів цього писати під час війни, але я повинен це зробити. Президент і його команда свідомо ведуть Україну до поразки з 2019 року. Зняття Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України – це ще один крок у поглиблення хаосу України. Справжня мета цього кроку банківської шестірки – обезголовити армію і програти на полі бою. Далі мають вирішити вільні люди. Хочете жити в незалежній Україні чи знову під російською окупацією? Слово за українцями. Якщо не захистимо свого лідера, керуватимуть нами чужі. ПС влада тягне з оприлюдненням рішення, бо боїться Майдану. Майдан то Майдан, гірше вже точно не буде. В той же час телеграм-канал ТЗ-Інформ пише наступне: в Україні розпочинають роботу генеральні інспектори США, перевірятимуть американську допомогу. Зеленський і його шобла розпускає чутки про зняття Залужного чисто для шантажу генеральних інспекторів США, щоб вони не докопувалися, умовляли його цього не робити, ігноруйте його вереска. Якщо людина хоче копати собі могилу, дайте йому лопату. Паралельно з цим на Залужного знову спустили Безуглу, яка назвала генерала алкоголіком. Пряма мова цього створіння. Деякі поширюють фото, що вгорі. Майте на увазі, що тут такий вигляд не із-за суворого сонця окопів. Він дуже рідко вибирається бодай з кабінету, не те що з Києва, а із-за алкоголю, вибачайте. І це біда серед генералітету, до речі. Мало того, генерал шантажує, що у разі відставки не залишиться в ЗСУ, а звільниться через ВЛК. Це типовий трюк, здорових у нас немає, є недообстежені, і генералітет навіть за моїх скромних особистих спостережень повертав це дуже багато разів. Ну а далі блогерство чи ще щось я робив, мені не дали і так далі. Внизу щойно опубліковане Залужне фото, ось воно вже ближче до реалії паркета, кум Зубанича Шаптала, нахабний погляд, домашній одяг замість кителя. Не коментуючи чутки, скажу, чим швидше б це сталося, тим більше у нас шансів вирватися з поверхневого пекла нищення людей не тільки росіянами, а заскорузлою власною пострадянською армією. Це шанс на зміни, шанс на план 2024. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.